Юрію, у мене таке питання.
Да.
Пишуть на наші сторінки навіть. Я публікувала ж ваші адреси всіх, всіх, да, з, е, податкових консультантів по регіонах.
Угу. Так.
І написали, е, пишуть, так що вже, ЦОПів немає, центр обслуговування.
Є ЦОПи. Це паралельна історія.
Це паралельно.
ЦОПи так і залишаються. Так, це
ЦОПи залишаються. Яка різниця буде, чи в ЦОП пойти поконсультуватися, чи до податкових консультантів?
да. Е, на,
Куди платники питають, перш за все, їм іти, якщо потрібна податкова консультація?
е, краще йти до податкових консультантів, тому що це буде персоналізована консультація, там найбільш е, ширший вибір спеціалістів, ніж в ЦОПі.
Угу. Угу.
Тобто там, там от, в частності в Києві, там десять спеціалістів по всім напрямкам. Якщо спеціаліст десь в чомусь не орієнтується, він відразу, у нас є чергові закріплені, він телефонує черговому ГУ Д П С міста Києва, і той допомагає. Якщо і, і там проблемне якесь дуже складне питання, ми підключаємо Д П С України. Тобто ми максимально швидко надаємо відповідь на будь-яке питання.
Ага. Тобто я почула персоналіфі... персоналізована, да? Воно буде реєструватися, правильно?
Індивідуальні зустрічі з платниками податків. Так, так, так.
Так. А треба тільки офлайн іти?
Людина приходить, сідає біля нашого консультанта.
Юрію, треба, а онлайн неможливо?
Ні, можна через Zoom, можна телефонувати.
Так, тобто можна телефонувати чи підключати.
Е, Дозвольте додати, е, Юрій Борисович, е,
Можливо, можливо, там є Zoom-кімната.
е, можливо, по Zoom так, але е, все ж таки ми е, центр с- створений для того, щоб надавати е, консультації офлайн, для того, щоб платники приходили і отримували консультації. Є номер телефону для попередньої реєстрації, скажімо так, на таку консультацію.
Юля, ну це зрозуміло. Але ж є багато зараз людей, хто працює дистанційно. До нас тут- Мгм.
Є гарячі лінії на такі випадки. Ні, це нічого не, це не взаємовиключні поняття. Офіс, е, офіс податкових консультантів.
Я же кажу, що є, я почула е, Юрія, що є Zoom-кімната.
Так.
Тому попередньо зареєструватися і провести Zoom з консультантом.
Так.
Правильно? Так же?
Це вже, це вже буде наше питання, ми організуємо, так.
Е, так, це можливо.
Да, все. Оце я почула. Дякую вам.